Приготуємо смачний фаршмак, такий як в ресторані. Беремо 2 філе оселедця, потім пів цибулини, пів зеленого яблука або одне маленьке, 2 варених яйця, потім 50 грам вершкового масла, чайна ложка цукру, столова ложка пахучої олії і останній інгредієнт – це кріп і петрушка. І тепер це все перебиваємо блендером до однорідної маси. Фаршмак наш готовий, подивіться на цю красу, дивіться, який він однорідний. Трохи овочів, нажарили грінок. Тепер отак от робимо. Опс. Дивіться, яка краса. Просто смакота. Дійсно, дуже смачна намазка виходить, смачний фаршмак. Багато хто, до речі, блендером не перебиває, а просто все дуже мілесенько нарізає. Теж смачно, але мені подобається, коли воно однорідне.